Пральні машинки, обігрівачі, розкладні ліжка, чайники та інше побутове приладдя. На Прикарпаття прибула допомога зі Сполучених Штатів Америки. Все це отримують переселенці, які проживають у шістьох громадах Франківщини. Деталі розповість Андрій Попович.
Сьогодні спортзал одного з ліцеїв Рогатинщини заповнений різним побутовим приладдям. Тут і мультиварки, мікрохвильові печі, кавові машинки та багато іншого. Усе це необхідне, щоб створити комфортні умови для проживання переселенців на Прикарпатті.
Кожна територіальна громада має потребу по кількості розміщених внутрішньо переміщених осіб. І, звичайно, що кожна територіальна громада працює із міжнародними донорами, з благодійниками, і вже в деякій мірі є забезпечення, але є потреба в розгортанні додаткових ліжкомісць. І якраз оці приміщення мали би бути обладнані хоча б такими елементарними елементами побутової техніки для того, щоб комфортно проживали внутрішньо переміщені особи.
Така допомога вкрай важлива, кажуть можновладці, адже для обладнання місць, де зараз перебувають переселенці, вкрай потрібне побутове приладдя.
Дуже швидко відгукнулася на наші запити. Рівно 2 місяці назад ми з керівництвом обласної державної адміністрації і з представниками якраз агенції обговорювали це питання і десь дали їм, що нам потрібно. І вже от пройшов короткий такий час, і вже ви бачите, сьогодні допомога отримана. 6 наших прикарпатських громад, великих міських громад, в тому числі більшість з них отримали цю допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
Допомогу отримали Калуська, Дубовецька, Рогатинська, Тисменицька, Бурштинська та Галицька громади. Та це не одноразова акція, кажуть благодійники.
Саме в такому вигляді вперше передаємо допомогу. Так, у нас були інші різні проекти, там окремо із Закарпаттям у нас були проекти, але ось в цю дану Івано-Франківську область вперше. Ми співпрацюємо, у нас є інші проекти, і ми якби раді вислуховувати, які є ідеї, і якщо це підпадає під наші теж якби цілі, то ми готові це розвивати, ці проекти і в своєму фонді.
Наразі на Прикарпатті готуються до нового навчального року. У Дубовецькій громаді переселенців, які проживають на території школи та дитсадка, переміщують в інші комунальні установи.
І тому ми зараз думаємо, як розмістити цих людей. І для них це створює певні незручності, тому що ми їх мусимо переміщати зараз з одного приміщення в друге. І, звичайно, що така допомога дозволяє зняти, можливо, якийсь дискомфорт, пов'язаний з цими процесами. Ця допомога – це саме побутові речі, які дозволять цим людям, їм і так важко. Ми хочемо зробити, щоб вони хоча б, полегшити просто їхній тягар, моральний, матеріальний тягар, щоб вони хоча б хоч якось відчували себе вдома.
Основна частина допомоги вже роздана, та до кінця наступного тижня громади зможуть отримати ще й електричні плити, холодильники та іншу дороговартісну техніку.